Всім привіт! Вітаю на каналі Секрети Садівника. Ми давно з вами не бачилися, давно не випускали роликів, тому в якості компенсації ми вирішили розіграти саджанці. Умови розіграшу ми розкажемо вам пізніше у відео. А зараз пропоную вам разом зі мною підготуватися до відправки замовлень нашим садівничкам. Тому дивимося, як це все буде відбуватися, як ми готуємо наші саджанці. І, в принципі, весь процес підготовки від саджанця, викопки до клієнта безпосередньо. Перший етап продажу саджанців — це у нас підготовка безпосередньо бірочок для того, щоб люди розуміли, де їхні саджанці, і щоб коли в коробочці вони лежали, щоб вони не попутали, де який сорт знаходиться. Тому перше, що ми робимо, у нас є роздруковані ось такі бланочки. Тут ми вказуємо безпосередньо сорт, номер та кількість. І вже на самих пакуночках малини, чи це буде смородина, чи це буде полуниця, ми вказуємо номер. І під цим номером вони бачать, який це сорт. Тому зараз будемо телефонувати нашим клієнтам, уточняти, чи їм підходить сьогодні відправочка замовлень. І будемо вже заповняти, ви все побачите самі. Друзі, замовлення ми отримаємо різного типу. І в різних соцмережах, також по телефону, сарафанне радіо. От зараз, наприклад, ми будемо записувати замовлення з Інстаграму. Що ми маємо, наприклад, на цьому листочку? Перше, це наша реклама Facebook, YouTube і Instagram. Тоді ми тут пишемо номер 3. Пишемо сорти малини, які нас замовили. Тут пишемо номерок для початку. Всього два сорти нас замовили. Раз, два. Один сорт у нас замовили 30 Джоан Джей і 20 Гленампела. Значить, пишемо перший Джоан Джей, 30 Гленампел, 20. Кількість. Ось таке в нас замовлення невеличке. У нас готово. Тепер у нас є також ось така бірочка. Спочатку напишемо. Пишемо, щоб не спутати, також номер 3. Щоб не спутати. І будемо заповняти безпосередньо дані для відправки. Але це ми вам вже не покажемо.
Так, друзі, а для того, щоб вистачало сил на викопування саджанців, ми поставили собі ось такі бруся ще давно, є гірки у нас і турнічок. Це наш, так сказати, розминочний пункт. І ми тут собі займаємося. І перед тим, як іти на город, обов'язково тренуємося. Так що рекомендую займатися фізкультурою, підтягуватися для того, щоб було міцне здоров'я. Ми підготовили наші замовлення. Ось у нас трошки вийшло замовлень. І зараз будемо безпосередньо копати їх по сортах. Будемо відкопувати саджанці. До речі, зверніть увагу, ось, наприклад, сорт Heritage. Сьогодні 1 жовтня. Подивіться, ягоди скільки. Кому цікаво, пишіть, замовлення приймаємо до самих морозів. Саджанці є в наявності. Ось дивіться, взагалі зелена, ні одної ягодки ще навіть не поспіло. Тому зараз замовлення будемо відкопувати. Heritage, Amira, John Jay, всі сорти будемо відкопувати, а потім покажемо, як ми його запаковуємо ще раз. Уже трошки по-новому. Так, зараз ми шукаємо сорт Аміра і скільки їх в замовленнях, для того, щоб одразу накопати усі, а потім розподілимо по замовленням. 10, 30, 40. Так, тут немає, тут немає. 40 штучок нам треба Аміри викопати. Йдемо копати Аміру. Так, знаходимося на сорті Аміра. Дивіться, ось така ягодка, але він у нас вже відійшов, то ми вже откопаємо його саджанці. Дивіться, ось такі ягодки, але ще багато-багато. І зараз будемо відкопувати бокові саджанці, які нам не будуть вже потрібні. Дивимося. Ось, наприклад, ось. Ми їх будемо залишати, всередині залишаємо, а бокові відкопуємо. Так. Земля сухувата. Треба було, напевно, поливом скористатися. Так. Ну ось вам готовий саджанець. Нормальний саджанець такий, да, можливо, не найбільший, але середній гарний саджанець. І так відкопуємо 40 штучок. Ось цей вже кращий.
Так, друзі, відкопали аміру нашу, ось така коренева. Зараз ідемо її зволожувати. Далі ось сюди її положимо, тому що нам треба її ще обрізати від лишнього стовбура. І відрізаємо. Так, ось такі саджанці майже готові до відправки. Ще раз їх у воду. І несемо в ангарчик. Ну, ось так у нас виглядає міні-ангарчик, старий гаражик. Це вже готове замовлення Джоан Джеїв. Сьогодні його запакуємо. Воно вологе, все як потрібно. Потім запакуємо в стрейч-плівку і відправимо нашим клієнтам. Йдемо далі викопувати інші сорти. Ми вже майже завершили викопувати саджанці. Зараз перейшли на сорт Полка. Його вже він майже весь відплодоносив, але попадаються іноді ось такі екземплярчики. Краса неймовірна. А також у нас замовили саджанці Кумберленду, чорної малини або ожиномалини. Вона розмножається не так, як малина, а вона розмножається більше як смородина, з черенкуванням, так скажемо. Але коли її не чіпати і її віточки лягають до землі, то вони самі приживаються і укоріняються. І тоді виходить так само саджанець. Ось, наприклад, як оця гілочка. Дивіться, потягнулася, лягла на землю. Я нічого не робив, і ми ось бачимо, де вона укорінилася. І тепер зараз достанемо її і подивимося, яка там коренева вийшла. Ось такий саджанець у нас Кумберленду вийшов. Доволі непоганий. Тому ці саджанці також є в наявності, але в обмеженій кількості. Так, а зараз ми знаходимося на смородині нашій. Зараз будемо відкопувати сорт Київський велетень. Там у нас його трошки замовили. І откопаємо один вам. І покажу вам, яка коренева система у моєї смородинки. Ось ми відкопали один саджанець. Ось така коренева система плюс-мінус. Навесні вона ще краще стане. Так що, кому потрібні саджанці смородини, звертайтеся, ще трошки є в наявності.
Коренева. Шановні садівнички, ми підготовили саджанці безпосередньо до пакування. Виглядає в нас ось так все. Окремо по сортах все розкладено. Окремо на листочку записано, де який сорт. Ну, для мене це зрозуміло, не знаю, чи для вас зрозуміло. Так, і зараз будемо брати замовлення, формувати його, пакувати в коробку і відправляти. Ось у нас замовлення номер 7. Джоанджея Міра Феномен Зюгана, жовта, Ювілейна копаня і аметист. Зараз ми його пакуємо. Все до кучки збираємо. Ось у нас іде Джоан Джей. Відразу пакуємо його, беремо. Так виглядають саджанці Джоан Джею. Гарно розвинена коренева система, свіженька, зволожена. І ми її пакуємо в стреч-плівку чорну, для того, щоб до вас вона доїхала повністю волога і прижилася у вас безпосередньо на території. Буквально ось так. Обрізаємо стреч. І ось готовий пакуночок з 20 саджанцями Джоан Джею. Продовжуємо робити так з іншими сортами. Також, друзі, для того, щоб зрозуміти кожному із клієнтів, де який сорт, ми клеїмо на кожну упаковку з саджанцями номер, а номер відповідає сорту. Тобто 1 Джоан Джей, 2 Аміра, там 3 Феномен. Ми беремо номер 1 сюди і клеїмо ось так на пакуночок. Все. Ось так і буде зрозуміло, де, наприклад, Джоан Джей. А де Феномен, а де Аміра. А зараз вже пакуємо безпосередньо в коробку наші саджанці. Ось наші саджанці, ми так їх запакували. Ось такі вони готові. Сюди смородину ми вже положили. Зараз ложимо малинку. Ось так. Тепер закриваємо скотчем.
І таку коробку ми ще замотаємо в стрейч-плівку, бо вона виглядить трошки ненадійною, якщо її залишати в такому вигляді на пошті. Так. Ось так виглядає наша посилка. Зараз тепер приклеїмо наші бірочки. І відправлення поїде в такому вигляді до свого замовника. Так, ну що, запакували ми наші коробочки. Ось небагато у нас тут замовлень. Сьогодні ми 7 замовлень зробили, тому що тільки 7 і встигли. Зараз веземо вам на пошту і розкажемо умови розіграшу. Ну що ж, переходимо до найсмачнішої, найцікавішої частини нашого ролику. Ми розігруємо 60 саджанців малини, ось такої ремонтантної, суперсолодкої, та 15 саджанців смородини. У нас буде 3 переможця, і кожному переможцю достанеться 20 саджанців малини і 5 саджанців смородини. Умови розіграшу: бути підписаним на канал Секрети Садівника обов'язково, поставити лайк під цим відео, та найголовніша умова – це залишити коментар під цим відео, по яких ми вже безпосередньо виберемо переможця. Чим більше коментарів, тим більше шансів на перемогу. Постійно пишеш коментарі, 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 а потім в рандомайзері ці коментарі будуть також враховуватись. Тобто, якщо ти напишеш 10 разів, в тебе в 10 разів більше шансів на перемогу. Тому пишіть коментарі, чим більше, тим краще. Конкурс триватиме з 3 жовтня до 10 жовтня. Тому, друзі, у вас є цілий тиждень для того, щоб виграти ось такі неймовірні саджанці малинки і куштувати уже наступного року соковиті смачні ягодки. Вам дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
І Дімина фірмина. Всім удачі!